Чому і знову, і знову, і знову тривога гудить? Так хочеться, щоб все було спокійно. Бо зараз буде вже. Не.
О, бач, все, вже спокійно.
Тато, а чому там дві церкви?
Де?
Вон, вон.
А. Що?
Чому він тут такі
Який?
дирочки, і значить він поламався? А чому машина з багажником відкрита? Машина є? А де бабуся така рожева?
Яка?
Рожева така бабуся була.
Де була?
Ну там, не вийшла дивіться.
Ну, пішла десь, да, пішла гуляти.
Та куди?
Угу. Ну, туди трошки праворуч вона пішла, а ми йдемо прямо, ходімо.
Чому там собачкам не можна гуляти?